Може шокувати. У книзі «Чому ми» Джеймс Лефано розповідає історію чоловіка середнього віку, у якого величезна кіста займала дві третини черепної коробки. Відсутність лобової, частково тім'яної та скроневої часток ніяк не завадила йому мати нормальні розумові здібності. Ані він, ані оточуючі навіть не здогадувались про цю аномалію. Подібний випадок описаний в статті в одному з медичних журналів. Чоловік із Франції через гідроцефалію втратив значну частину мозкової тканини ще в дитинстві. Однак він жив звичайним життям, працював, мав сім'ю, а його ай к'ю становив сімдесят п'ять, цілком прийнятний рівень. Ці історії демонструють феномен нейропластичності мозку, його здатності адаптуватись до значних анатомічних змін і продовжувати виконувати життєво важливі функції. Навіть коли здається, що втрачено занадто багато, мозок здатний створити нові шляхи для продовження життя. Це ще один доказ того, що ми значно сильніші, ніж думаємо.